Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для стрункої талії та гарного і сильного пресу.
You invaded my mind, but it's so nice, so nice. All night, yeah. Want this feeling to last for a lifetime.
Для початку станемо на коліна. Тепер ліву ногу випрямимо в сторону, руки також випрямимо в обидві сторони. І тепер всім тілом разом з руками повертаємося в ліву сторону до лівої ноги. І повертаємося назад. Стараємося повертатися тілом, а не руками. Прес напружений і животик втягнутий. Спинка пряма.
All mine, all mine. Let me follow you
І продовжуємо.
Give it to me one time, one time. Spin it for me one time, like so. All mine, in it for a lifetime. Oh, I, yeah. Nyeko mi dogo, like me, ame, like me, ame lo. Oh, I, yeah.
Ще три,
Mi dogo, like me.
два. І останній раз закінчили. Залишаємося в цій же позиції, тільки руки тепер заведемо за голову. Тепер тілом будемо нахилятися в праву сторону. Так, щоб тіло утворювало діагональ, і повертаємося назад. Так само прес напружений, животик втягнутий. Вправу виконуємо повільно, нікуди не спішимо. Продовжуємо. Не забуваємо дихати.
Yeah. Just you and I for a lifetime. Woo. Mm-hmm. Yeah, let's tie a knot for a lifeline. Just you and I, baby.
На наступний раз, як будемо нагинатися в сторону, повернемося тілом до підлоги, повертаємося назад і знову випрямляємося. І продовжуємо. Спочатку нагинаємося по діагоналі, повертаємо тіло до підлоги, повертаємо тіло назад і повністю випрямляємо тіло. Рухаємося повільно.
Woo. Hey. Yeah, just you and I for a life. Just you and I for a life. Just you and I for a lifetime. Just you and I for a lifetime.
You can never sleep in traffic. Cause living steady penny.
Зробимо іще два рази.
I know cause I try S.
І останній раз.
Now I see through your habit.
Молодці. Ліву руку покладемо на ліву ногу, правою рукою потягнемося вгору і в ліву сторону невеличка розтяжка.
Wonder what your fans are like. Need Need to get your bills paid. That's what
Тепер правою рукою стаємо на підлогу і стаємо в таку планку на боку, але праве коліно залишається на підлозі. Ліва рука за головою, ліва нога пряма. На видиху ліву ногу піднімаємо, на вдиху опускаємо. Потім на вдиху лівим ліктем торкаємося правого коліна і повертаємося назад. І продовжуємо рухатися разом з диханням, нікуди не спішучи, тримаючи баланс. Працює все тіло, прес напружений.
I do so, but you make it. One day, manners and respect. I'm a realist. I see your actions like an itchy clitoris. I never listen to the critics. They try to steal you from your feelings for cash. You tell me with the two hands, I'm too bad. Wonder what your things are like.
Зробимо ще два рази.
That's what you said.
І останній раз.
For that,
Молодці. Опускаємося на килимок.
think for a minute. No, it might
Правою рукою потягнемося вгору та потягнемося в ліву сторону. А тепер лівою рукою потягнемося вгору та потягнемося в праву сторону і повертаємося назад. Тепер ці всі самі вправи ми повинні зробити на іншу сторону. Стаємо в позицію на колінах, права нога пряма в стороні і руки витягнуті в сторони. Повертаємося в праву сторону до правої ноги і потім повертаємося назад. Прес напружений, живіт втягнутий. Рухаємося повільно. Рухаємося за рахунок тулуба, а не рук.
break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you with your manners and respect. You get it? Just uneducated, just a little bit. I do so, but you make it. One day, manners and respect.
Зробимо ще два рази. Останній раз. Молодці, заводимо руки за голову. Тепер будемо нахилятися в ліву сторону по діагоналі і повертатися назад.
I know we only met just now, and I don't want
Прес напружений, живіт втягнутий. Не забуваємо дихати, рухаємося повільно.
and me up in a tree, yeah. You whisper something in my ear, the only thing I wanna hear. Oh, you tell me that you think about.
На наступний раз, як будемо нахилятися, повернемося тілом до підлоги, повертаємося назад і випрямляємося. Продовжуємо.
You go and order a car. I might not give you my heart, But you get up the rest of me. Uh, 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 don't think twice, baby, sit tight. 'Cause we got a killer vibe, vibe. Uh, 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 don't be shy, stay the whole night. 'Cause we got a killer vibe, vibe, yeah. Your skin feels like the finest sheets. Your lips are what I thought they'd be. Oh, I'm dreaming, but I'm not asleep. It's you and me.
І останній раз. Молодці. Праву руку кладемо на праву ногу, лівою рукою тягнемося вгору та в праву сторону, невеличка розтяжка. Тепер ліву руку ставимо на підлогу, стаємо в планку на боку, але ліве коліно залишається на підлозі, права рука за головою. На видиху піднімаємо праву ногу, на вдиху опускаємо, на видиху правим ліктем торкаємося лівого коліна і на вдиху повертаємося назад. Продовжуємо рухатися разом з диханням, нікуди не спішимо, все тіло працює.
Place is good to go. Uh-oh, hear the love songs on the radio. Uh-oh, all I wanted was to take you home. 'Cause we got a killer vibe, vibe, yeah. I'll do whatever you want. It's on the tip of your tongue. I might not give you my heart, but you get up the rest of me. Uh, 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 don't think twice.
І ще три,
Sit tight, 'cause we got a killer vibe.
два,
Uh, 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 don't be shy,
останній раз.
'cause we got a killer vibe.
Молодці. Закінчили, опускаємося на підлогу. Зробимо глибокий вдих, ліва рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. І тепер правою рукою потягнемося в ліву сторону так само.
Vibe, yeah.
Молодці. Перейдемо в позицію сидячи, ноги зігнуті в колінах перед собою, руки витягуємо вперед і повільно опускаємося вниз, зупиняючись на півдорозі. Живіт втягнутий. Тепер руками будемо торкатися підлоги по обидві сторони. Спочатку торкаємося підлоги справа, а потім зліва. Так і рухаємося.
I wish that I had guts enough to flirt a little, but I'm too scared I'll fail. I wish that I could listen to the voice inside me, a voice that always says, give it a go, don't waste your time, 'cause you're running out. Give it a go and ask around. Only takes one Trying. Even if she tells you no, then at least you know. So give it a go, give it a go. I just can't read you.
Молодці, закінчили і тепер вже точно опускаємося вниз. Лягаємо на підлогу, ноги випрямляємо вгору. П'ятки разом, носочки розводимо в сторону. Спинка наче приклеєна до підлоги, поясниця також. Тепер ноги опускаємо по діагоналі, наскільки можемо, щоб спинка не відривалася від підлоги. Тепер згинаємо ноги так, щоб коліна розводилися в сторони, але п'яточки при цьому разом. І потім випрямляємо їх по діагоналі. І продовжуємо. Не забуваємо, що живіт втягнутий і поясниця в контакті з підлогою.
Only takes one try, yeah. Even if she tells you no, then at least you know. So give it a go, give it a go. Oh, oh. Let her know, let her know, let her know, let her know. Oh, let her know, let her know, let her know. Yes, give it a go. Let her know, let her know, let her know, let her know. Oh.
Зробимо ще чотири, три, два, останній раз.
I wish that I enough to flirt, I'm too scared.
Молодці! Притиснемо коліна до грудей.
I wish that I could listen to
Тепер повільно перейдемо в планку на ліктях.
Give it a go, don't waste your time, 'cause you're running out. Give it a go and ask her out.
Тепер в планці сідниці будемо піднімати вгору, утворюючи такий трикутник з нашого тіла, а потім знову опускатися в планку. При цьому в планці тримаємо планку рівненько, живіт втягнутий, прес напружений, сідниці не випирають ні вгору, ні опущені вниз. І продовжуємо рухатися. І закінчили. Опускаємо коліна на килимок і тепер розімнемо руки, плечі, адже тепер нас чекає ще одна планка, тільки тепер на витягнутих руках. Отже, переходимо в планку на витягнутих руках. І тепер спочатку одне коліно тягнемо до грудей, а потім інше. І так рухаємося. Якщо ж хочемо зробити вправу більш інтенсивною, то прискорюємо рух. Продовжуємо.
Ready for real. You ain't even ready for real. Uh, you, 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 you ain't really ready, ready. Won't be To someone ungrateful, I can't
Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося ще в планці ще трішки, це вже остання вправа. І опускаємо коліна на килимок. Опускаємо таз та груди на килимок, випрямляємо руки в ліктях і прогинаємося в спинці. Подивимося вправо-вліво. Молодці. Сідаємо на килимок, як завжди, ноги схрещені.
wishful, make you eat your word. If I'm more than what you bargained for, one
Зробимо глибокий вдих, ліва рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Вдих, права рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
Are you, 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 you ain't really ready, ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try.